Детективи, ласкаво просимо в наш новий кошмар.
У нас є серійний вбивця.
Не будемо забігати наперед. Одне можна сказати точно, це раз на 2 дні, тож завтра ввечері помре хтось інший. Хлопці, ви захочете це побачити. Множинні ножові поранення та каліцтва.
Він просто сидів там і дивився.
Ви думаєте, що я буду шукати викрадений автомобіля, поки цей хлопець намагається вбити Террі? Не змушуй мене забирати твій пістолет і твій значок. Знищіть його. Думаю, я знаю, хто за цим стоїть і чому.
Поліція міста Старк. Не рухайтеся.